Може, як заступник профільного комітету, ви нам поясните, чи можливий цей гібрид між такими двома, ну, різними за своєю суттю законопроектами?
Ну, давайте почну взагалі, да, що судова реформа – це відповідно до суспільного запиту, відповідно до коаліційної угоди, це одна з основних реформ, які повинні відбуватися у нас в державі, і яка в коаліційну угоду визначена як реформа, яка входить до пакету невідкладних реформ. Повноцінну судову реформу можна зробити лише разом з конституційною реформою. Тому що коли ми кажемо в попередньому, ми в попередньому блокі розмови, да, ваше головне питання було, як зробити, щоб судді чинили правосуддя.
Тобто робимо реформу і міняємо Конституцію.
Да? І ми казали, що перше за все треба убрати політичний вплив влади. Це можливо лише внесенням змін в Конституцію. Якщо ми не будемо це робити, якщо ми робимо це окремо, да, це буде не повна судова реформа, це буде крок, да, це буде вагомий крок, але це ми не можемо казати, що це повна судова реформа. Це перше. Друге, коли ми кажемо, що ми взагалі робимо в державі реформи, і ми держава, яка на шляху європейської інтеграції, ми не можемо не оглядатись на європейське законодавство. Наше національне законодавство повинно бути імплементовано в європейське законодавство. Ми не можемо не оглядатись на висновки Венеціанської комісії, да, рекомендації. Останні вони надавались в 2011 році, якщо, наскільки я пам'ятаю. І зараз що відбувається навколо процесу судової реформи? У нас в країні адміністрація президента, наукова судова рада при адміністрації президента, Рада з питань судової реформи, розробила законопроект і внесла його в Верховну Раду.
Рада з питань судової реформи.
Також Оксана Сироїд, Олена Сотник і ще група депутатів внесли альтернативний законопроект. Так? А ще у нас є...
Що альтернативний? Це просто
Не так, у нас
Ну, не
інший.
був перший законопроект.
альтернативний, да. Ну, не,
Це президентський альтернативний.
В чому наша проблема?
це не я вибачаюся,
По-перше,
Так.
я закінчу, да?
Так, і їхній альтернативний.
Я закінчу короткий опис, а потім будемо дискутувати.
Ну, якщо так розглядати.
Ми півтори хвилини ще.
про двох американців, які обидва намагаються.
Так. Є два законопроекти, яке Верховна Рада, наскільки я чув вперше, да, вперше в історії Верховної Ради, прийняти за основу два законопроекти. Надалі, в першому читанні, згідно закону про регламент Верховної Ради, є 2 тижні на те, щоб вносити відповідні правки в обидва, одночасно в обидва законопроекти.
В який з яких? Зразу одночасно в два?
Кожен народний депутат, як суб'єкт законодавчої ініціативи, має право вносити правки.
Добре. А я вас запитував, чи можна з цього зробити спільне, якщо ви будете вносити правки в два різних?
Я закінчую, буде все зрозуміло.
Угу.
Далі комітету з питань правової політики та правосуддя доручено Зробити робочу групу після закінчення двотижневого терміну, після внесення всіх поправок до цих законопроєктів, доручено створити робочу групу, до якої залучити всіх членів комітету, 32, також громадські організації, також представників судової гілки влади, науковців та інше.
Угу.
І потім ця робоча група буде з двох законів намагатись зробити один законопроект.
Ви так